Вже стало традиційним в нашому місті проведення огляду конкурсу художньої самодіяльності серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Актова зала міського будинку культури зібрала учасників конкурсу, їх вболівальників, друзів, знайомих. Такі конкурси дають можливість підтримати обдаровану молодь, розвивати її в мистецькому напрямку, переконаний заступник міського голови Олександр Дзига.
Я впевнений, що серед семи тисяч майже учнів, які навчаються в наших загальноосвітніх закладах, є талановиті, прекрасні діти. І поети, і в мистецтві хореографії, і в мистецтві пісні та співу. І сьогодні це дійсно свято мистецтва наших загальноосвітніх шкіл, які будуть представляти діти міста Коростеня. Я хотів би побажати від імені міської влади, від Володимира Васильовича Москаленка, від себе особисто, щоб ви завжди залишалися творчими, щоб та енергія, творчий запал, дорогі діти, вас ніколи не зникав.
Цього року конкурс проходив під назвою «Україно, земле рідна, ти у нас лише одна». Оцінювало учасників компетентне журі, головою якого була начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська. Члени журі брали до уваги виконавську майстерність учасників, подання номеру, концертні костюми. Виступи були різноманітними. Конкурсанти співали, танцювали, розповідали вірші, демонстрували свої вміння гри на музичних інструментах. Одним словом, талантів в нашому місті багато. Одні тільки починають сяяти, а інші вже яскраво горять на творчому небосхилі Коростенщини.